Ну, але що б там не казали рашисти, російська брехня тріщить по швах насправді, бо на відеозаписах ну, чітко видно, чути, що вибухи відбуваються на великій відстані одне від одного. Ну і це спростовує оце твердження противника про випадковість або недбалість. Про це заявляє так само військовий аналітик Олег Жданов. Нагадаємо, Міноборони Р Ф заявило, що причинами, причиною вибухів у Криму є недбалість деяких осіб. А от Жданов зазначив, що дуже важко в декількох місцях одночасно так недбало поводитись з боєприпасами, що спричинило б майже синхронні детонації. Наш ракетний удар змусив противника нервувати і вигадувати виправдовування, які не витримують жодної критики, додав Жданов. Ну і це тільки початок. Американський журналіст Майкл Вейс в своєму твіттері зазначив, що вже розмовляв з високопосадовцем з Міноборони України, з яким саме, правда, медійник не вказав, але на питання про, плигол... про приголомшливі, перепрошую, удари по авіабазі в Криму йому відповіли, що це всього лиш розігрів. Ну і також Вайс написав, що його експерти на дев'яносто відсотків впевнені, що били по позиціях росіян з ракетного комплексу «Атакамс».